Усім привіт! Осінь ми з вами вже залишили позаду, а це означає, що саме час робити порівняння придбаного та прочитаного за цих 3 місяці. Скажу вам одразу, що цього разу співвідношення однозначно буде нерівноцінним, адже саме цієї пори я святкувала свій день народження. Якщо ви дивилися один з моїх попередніх влогів, ви знаєте, що книг мені надарували багато. І коли я сьогодні зрозуміла, скільки ж з тих книг я все-таки прочитала, це мене дуже повеселило, я впевнена, що це повеселить і вас. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра, це канал Книжковий віраж, на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. Я вирішила не дублювати інформацію про книжки, які мені подарували, тому якщо вам цікаво, ви можете перейти подивитися ось це відео. А власне сьогодні ми з вами більше поговоримо про книжки, які я купувала до або ж після дня народження. Їх насправді також вийшло немало, тому поговорити нам буде про що. І що мене веселить, осінь – це все-таки однозначно була пора більше накопичення книг, ніж їх читання. Тому давайте дізнаватися, що ж там все-таки в мене є. І перш ніж почати розповідати вам про ось ці всі книжки, вважаю за потрібне закрити питання стосовно подарованих книг. Їх у мене аж 32, і ви їх зараз можете бачити на своїх екранах. І, власне, з цих 32 книг я прочитала тільки 2. Ну, чесно, ця цифра мене дуже, спочатку вона мене повеселила, а потім шокувала, чи спочатку шокувала, а потім повеселила. У всякому випадку, ну, чесно, це дуже смішно. Тому я не уявляю, скільки часу в мене піде на те, щоб взагалі прочитати всі ті 32 книжки. Але радію з того, що все-таки ці дві – це не єдині взагалі загалом прочитані книжки за цю осінь. Тому Давайте повертатися все ж до того, що я придбала. Ну і, власне, одна з перших книг, яка потрапила на мої книжкові полиці цієї осені, була книжка «Мемуари Тома Фелтона», тобто «По той бік чарівної палички. Магія і хаос його дорослішання». Як ви вже, мабуть, знаєте, її я прочитала, і я однозначно рекомендую вам її до прочитання, незалежно від того, любите ви Поттеріану чи ні, незалежно від того, знаєте ви щось про Тома Фелтона чи ні. Це цікаво, це достатньо динамічно, як в плані самого читання, так і в плані життя Тома Фелтона. Це достатньо повчально. Тут ви можете знайти багато цікавого і про Поттеріану, і про життя Тома Фелтона, і про життя людей, з якими він працював на різних знімальних майданчиках. Одним словом, рекомендую однозначно. Читала. Далі з цією книжкою мені приїхала книжка, яку я спочатку була впевнена, що читати не буду, але потім мене переконали, що це потрібно читати. «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Я не знаю, чому мені спершу здавалося, що я не маю <laughs> бажання це читати, адже книжка насправді мене вразила, це неймовірна історія, хоч вона і вигадана, але я схильна до тієї думки, що все-таки авторка опиралася на певні історичні постаті, пишучи цей роман, і взагалі Тейлор Дженкінс Рід – це для мене своєрідне відкриття цієї осені, бо я просто в захваті від того, як вона принаймні цю книжку написала, інших я ще не читала, але це в мене також в планах. Якщо ви ще досі не читали цієї книжки, однозначно зверніть на неї увагу, але перш ніж, власне, її читати, будь ласка, ознайомтеся з анотацією. Достатньо того, що може вам не сподобатись, але, як на мене, це дуже класний взірець того, як може виглядати життя на картинці і яке воно є за кадром. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ну і, власне, з цими двома книжками до мене приїхала ще книжка Фредріка Бакмана «Переможці». Це є Третя частина з трилогії, і мене запевнили, що її можна читати незалежно від того, чи читали ви першу і другу частину. Але коли я вам про це розказала, ви мені в один голос всі сказали, що це неправда, і цю книжку однозначно потрібно читати так, як вона є, тобто третьою, і тому я її не читала і чекаю моменту, коли зможу поповнити свою бібліотеку ще, власне, першою частиною і другою, для того, щоб читати це так, як потрібно. Взагалі від цього автора я читала лише одну книжку, це «Чоловік на ім'я Уве», і вона в мене викликала достатньо протиріч, тому мені дуже цікаво, що, власне, мені під час і після читання принесе ця трилогія. Але про це вже згодом. І так, що далі? Давайте підемо в хронологічній послідовності того, як це до мене приїжджало. Тому поговоримо зараз про ось ці дві книжечки. Це в нас нонфікшн, це «Сяйво свідомого я» від Ніколь Лепера. І це почалося не з тебе, Марк Волін написав цю книжку. І одну з них я прочитала, другу не прочитала. Так, оце не читала. Цю читала, цю не читала. Взагалі, ось ця книжка – це книжка, яку я читала найдовше зі всіх за цю осінь, бо почала я її читати практично одразу, як вона до мене приїхала, тобто наприкінці вересня, а закінчила я її читати десь в середині листопада. Не тому, що погана книжка чи важко читається, зовсім ні. Просто для початку я загалом дуже повільно читаю нонфікшн, а по-друге, я вирішила брати ту книжку виключно в ті моменти, коли в мене був якийсь певний внутрішній запит і бажання, тому це було достатньо таке розмірене читання. І я була просто в захваті від того, коли я дочитала нарешті цю книжку, бо я дуже не люблю, коли в мене книжки лежать так довго. І навіть не те, що лежать так довго, а що я отак довго їх читаю. Читала. І, власне, рекомендую вам, якщо ви любите покопатися в собі, зрозуміти себе та своє оточення. Це дуже легко написано, тут дуже багато певних життєвих історій авторки та її клієнтів, і за рахунок цього ця книжка для мене є такою живою і, власне, читабельною. Про цю книжку я наразі нічого не можу сказати, адже я її не читала, але мені щось підказує, внутрішня якась чуйка, що це може бути щось схоже за стилістикою до «Сяйва свідомого я». Але спочатку прочитаю, а тоді вже буду вам розповідати, бо невідомо, <laughs> як там піде. Якщо я не помиляюсь, наступною книжкою була, власне, ось ця книжечка, це Wildfire від Ханни Грейс, і це у нас є продовження мого улюбленого айсбрейкеру, що для мене стало відкриттям, бо я чомусь думала, що це буде щось схоже за посилами та стилістикою, але не пов'язане з айсбрейкером. Але у нас тут герої, які переходять з цієї книжки в цю, у нас тут по факту один світоустрій, і однозначно спочатку потрібно читати Icebreaker, тоді читати цю книжку, бо ви собі багато що проспойлерите. Це важливо. Однозначно, Icebreaker мені сподобався значно більше, але ця книжка зберігає такі все ж таки посили та настрої. Це, знову ж таки, про максимально здорові відносини, про те, що так чи інакше герої намагаються говорити одне з одним, і нема такого, що книжка тримається виключно на тому, що герої не можуть поговорити, бо якби вони поговорили, то, власне, би і книжки не було про що писати. Тому це книжка «Комфорт». Звичайно, ну, мені відверто трішки вона не дотягнула до Icebreaker, але у нас вже є інформація на Goodreads про те, що вийде третя книжка про Генрі, і я прям дуже її чекаю. Мені дуже цікаво, як авторка опише відносини того героя. І я дуже-дуже сподіваюся, що Ханна Грейс напише книжку про Джей Джея, бо чомусь для мене саме ця частина відкрила найбільше Джей Джея, хоча він тут був ніби другорядним персонажем. Одним словом, Icebreaker, Wildfire, будь ласка, читайте і чекаємо з вами на третю частину. Так, про це ми поговоримо пізніше, а зараз у нас дві книжки від видавництва РМ. Одну з них я не читала, тому про неї я наразі нічого вам не можу розказати. Це Сузанна Кларк «Піранезі». Я прочитала анотацію цієї книжки, і вона мені взагалі нічого не дала, тому це буде для мене книжка несподіванка, бо я не маю жодного поняття, що від неї очікувати. І, власне, я ще не читала і не бачила жодних відгуків на неї, тому побачимо, побачимо.
І, власне, уся правда в мені від Джулії Беррі. Я, звичайно, ті, хто частіше <laughs> дивляться мої влоги, знають, що я прочитала цю книжку просто на одному диханні. Я за один вечір її просто, я не знаю, всмоктала, втоптала, як ви захочете це сказати. Одним словом, це було неймовірно для мене. Я достатньо довго після того, як ця книжка до мене приїхала, ходила навколо неї і все ніяк не могла її взяти. Та в один вечір я така глянула на неї і думаю, пора. Взяла її, і це справді був найідеальніший час, бо без зайвого пафосу я справді захопилась цією книжкою з першої сторінки, з перших слів по факту. І я ніби вдихнула на початку і видихнула в кінці цієї книжки, бо вона мене не відпускала, я не дозволила собі встати з дивану, власне, поки я не закінчила її читати. Хоч вона достатньо компактна і, власне, я не можу сказати, що тут є якісь прям дуже закручені сюжетні повороти чи дуже розгалужена сюжетна лінія, але це от лаконічно і просто прекрасно. Це щемливо, це моментами на початку було достатньо дивно, цікаво, і в кінці це просто, ну, от блаженство якесь. Хоча, ну, відверто, це моментами болісно було. І весь час ти такий сподіваєшся, що все буде добре. Не завжди все було добре, але кінцівка потішила мою душу. Однозначно вам рекомендую. І взагалі, якщо ви ще не знайомі з книжками Джулії Беррі, будь ласка, будь ласка, прочитайте. Особливо я, якщо з цією книжкою, я розумію, що вона справді може зайти не всім, як і «Скандальне сестринство з Приквілов Роуд», але «Лагідна війна». Я благаю вас, прочитайте цю книжку. Я відверто не чула ще жодного негативного відгуку на «Лагідну війну». Я просто благаю вас, прочитайте її. Це неймовірна книжка. Чесно. Будь ласка. І, до речі, Джулія Беррі, от в нас в українському перекладі є 3 її книжки, і жодна з них не схожа за стилістикою, за посилами Єдине, що зберігається, це майстерність написання. І стилістика написання дуже впізнавана, як на мене, коли ти береш в руки книжку і не знаєш, що це пише Джулія Беррі, мені здається, що можна здогадатися, що це її твір. Рекомендую і благаю, читайте «Лагідну війну». Просто я впевнена, що вона вкраде ваше серце. Ну і, власне, якщо не брати до уваги тих книг, <laughs> які мені подарували на день народження, така тенденція мені більш ніж подобається, але зараз ми її поламаємо також. Отже, в цьому місяці до мене прийшли три книжки від Анни Хонг. Я вже, чесно кажучи, моментами втомлююсь від того, як там правильно це все читати і вимовляти, але у нас це ось так. Перша, друга і третя частина з циклу, який називається «Королі гріха». В чому полягає суть цього циклу? Цей цикл має 7 частин, не так, запланованих 7 частин, з яких є 3 і анонсована четверта, і вони в нас базуються на 7 смертних гріхах. Тобто у нас є 7 чоловіків, кожному з яких притаманний якийсь один з смертних гріхів. Це якщо дуже коротко. Ця серія у нас, як на мене, однозначно 18+. Тут багацько гарячих сцен, і враховуючи, що Анна Хонг пише достатньо відверто, тому зважте, будь ласка, на це. Їх я ще не читала, чула не один відгук. Мені здається, по тому, що я пам'ятаю, першу частину всі найбільше люблять, друга так 50 на 50, комусь зайшло, комусь не дуже, а чомусь про третю наразі найбільше негативних, власне, відгуків. Але я ще не читала, тому складно щось сказати. До речі, ось тут у нас також є сцени 18+, зважте на це, вони достатньо відверті і ну, Ханна Грейс вміє таке писати. І випереджаючи питання про те, де я купую книжки англійською, ось магазинчик, де я купую всі свої англомовні книжки. Оля вас спокійно проконсультує, порадить, підбере найкраще, навіть якщо ви не бачите омріяної книжки в неї на сторінці, ви можете їй написати, і вона вам привезе все з будь-якого куточка цієї планети. Йдемо далі. Восени у нас в видавництві «Віват» вийшло дві книжки. Одна з них, я дуже вагалась, чи хочу я це читати. Друга з них, Я взагалі пропустила будь-яку інформацію про неї і, прочитавши анотацію, я вирішила, що вартувало би, власне, познайомитись з цією книжкою. Перша – це в нас «Бріджертон, Герцог і я», і друга – це «Залізна вдова». Я про ці дві книжки в одному з попередніх влогів вам розповідала, тому дуже сильно переповідати знову ж таки це не буду. Не читала ні одну, ні другу, цю планую ближчим часом прочитати. Ну, як ближчим часом, до кінця 2023 року ця книжка є однозначно в моїх планах. Після того, як я в Instagram та й в TikTok також розповідала про те, що в мене є сумніви щодо читання цієї книжки, адже у нас є дуже класний серіал, і я неодноразово чула про те, що книжки відрізняються і не такі, скажімо так, динамічні. Мені на ці мої побоювання написало багато людей, що дарма я переживаю, це буде класно. Ну, наразі нічого не можу з цього приводу сказати, бо ще не читала, але поділюсь однозначно. Ну і книжка, яку я, мабуть, зараз, яку я очікувала найбільше, це Iron Flame, це «Залізне полум'я» від Ребекки Ярос, друга частина з циклу продовження четвертого крила. Четверте крило – це однозначно для мене книжка року. Я не знаю, що я ще маю прочитати до кінця 2023-го для того, щоб мені щось переплюнуло ту книжку. Ну, хіба що я дочитаю цю, і вона мені її переплюне, але це однозначно найкраща серія, яку я читала. Я зараз, от стільки я прочитала, стільки мені залишилось читати. Ця книжка складається у нас з двох частин. І перша – це була просто розривна частина в плані болю якогось, там стільки таких подій, які просто кромсали моє серце. І, ну, відверто я це читала, в мене просто так трусилися руки, в мене просто зводило живіт, деколи моментами доходило до якоїсь нудоти, бо тому що, ну, там відверто дуже багато насилля, і це однозначно книжка 18+, це моментами було дуже складно читати.
Те, як воно вже розвивається далі, мені, звичайно, набагато більше подобається, але що дуже цікаво, Ребекка Ярос дуже вправно вміє маніпулювати емоціями читача. Тобто там весь час якісь такі трошки емоційні гойдалки, тобто в тебе йде дикий біль, тоді таке певне піднесення, якісь романтичні сцени, і знов ми йдемо в біль, потім знов щось краще, і воно завжди от на таких контрастах, і за рахунок цього тримає тебе весь час в якомусь певному напруженні. Тут була одна така фраза, що дуже багато що може піти не так. І, як на мене, це, власне, девіз даної книжки і девіз загалом цього циклу, який в нас має складатися попередньо з 5 частин. Є в нас 2. Третя на Goodreads пише, що вона має бути на початку 2024 року.
Тут ми з вами на секундочку зупинимося. Для початку я мала на увазі наприкінці 2024 року, відповідно, чекати нам ще рік. Але на даний момент, коли я шукала інформацію для того, щоб прикріпити скрін, власне, до цього випуску, на Goodreads, на жаль, я нічого не знайшла. Найймовірніше, що інформацію наразі вирішили видалити, адже авторка тільки почала писати книжку і, відповідно, передбачити щось дуже складно.
Нам залишилось чекати цілий рік на продовження. Це мене дуже сильно засмучує, але після того, як мені хтось в коментарях написав, що продовження колонії від Кідрука чекати щось 3 роки, я така: так, добре, дякую, рік це не так багато. І тим паче за цей рік в нас, я думаю, якраз вийдуть 2 частини в перекладі. Перша частина, тобто четверте крило, в нас вже є обкладинка, і я думаю, що в ближчих місяці 2 мала би ця книжка вже бути в нас. Тому тут є плюс, бо я однозначно буду перечитувати і думаю, якраз коли вийде друга частина, там десь в тих місяцях має бути вже, власне, і продовження. Цю книжку я додаю до, власне, непрочитаних, бо я читаю її тільки зараз, і за осінь я її так і не прочитала, тому що у нас є 2, 4, 6, 8, 9 непрочитаних і 2, 4, 5 прочитаних книг. Це не всі книжки, які я читала осінню. Зараз ми поговоримо з вами загалом про ці книжки, які я читала, але співвідношення осені – це просто феєрія, бо тут зараз мали бути ще 30 книжок, а тут мала бути, ще от від сили 2 книжки, і це дуже смішно. Що аж плакати хочеться. Ну, одним словом, буває і таке, бачите.
Що зробиш? Окей, давайте говорити про прочитане, і я, власне, розповім вам, як це було. Отже, ось книжки, які я читала цієї осені, і, власне, як це було. Це було іронічно, пізнавально, болісно, мило, романтично, загадково, щемливо, гаряче, вражаюче, з краплинкою магії і, власне, з повним розривом душі, підпалом серця і тотальною насолодою. Я цілком і повністю розумію, що далеко не всі можуть читати цю книжку англійською, бо тут складна англійська, і якщо вам принципово читати, власне, самостійно, без допомоги будь-чого і будь-кого, то це, власне, точно рівень B2, не нижче, я думаю, бо це фентезі. Тут, як на мене, достатньо такого, що навіть коли ти добре володієш мовою, буде складне для сприйняття, бо у нас тут авторка використовує слова, які належать до певного якогось діалекту, і, ну, одним словом, нелегке це чтиво, але я дякую собі за те, що я все-таки переступила через свій певний страх і почала це читати, бо це прекрасно. У всякому випадку, готові ви це читати англійською чи хочете українською, будь ласка, зверніть на цю книжку увагу, вона вже незабаром має виходити в видавництво КСД українською. Ну і, власне, після цього я не бачу жодної причини, чому б ви не читали цю книжку. І того, за цих 3 місяці я прочитала 11 книг. З них 3 ромкоми, 2 мемуари, 2 романи, 1 нонфікшн, 1 психологічний трилер, 1 антиутопія та 1 фентезі. Ну і, власне, якщо говорити про книжки, які сподобались найбільше, то тут однозначно будуть ці три, тобто «Сім чоловіків Евелін Гюго», «Балада про співочих пташок і змій» і «Уся правда мені» від Джулії Беррі. Ця книжка поза конкуренцією, однозначно, просто люблю і рекомендую. До речі, щодо балади про співочих пташок і змій, я вже сходила на екранізацію, і в цьому випуску я, звичайно, ще ділитися своїми враженнями про це не буду, але ось вже в наступному однозначно ми з вами про це поговоримо.
Бо сказати мені є що. Ось такою була моя читацька осінь. Стільки я встигла прочитати, а стільки книг з'явилося на моїх книжкових поличках. Співвідношення шалено нерівноцінне, але буває і таке. Я нагадую, що в описі цього відео ви, як завжди, знайдете промокод, який зробить ваші читацькі покупки трішки приємнішими, а можливо і не трішки. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну і, звичайно, ваш коментар буде шаленою підтримкою для цього каналу і, власне, для мене, бо саме таким чином ходять чутки, що відео краще просуваються теренами Ютубу. Ну а наразі я дякую, що ви додивились до кінця, і побачимось з вами в наступних відео. Ну і пішли повертати книжки на полички. Улюблена справа.